Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Невгомовна Монро. До речі, це кроп-топ, якщо вам цікаво. Ой, що вам сказати? Життя прекрасне. Я зараз роблю собі ковусю. Ковусю, ковусю. Кову, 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 кову. От в мене є тістечко і трішечки потервемо на професійну тему. Хто не в курсі? Я ж навчаюся зараз. Вже місяць пройшов на магістратурі інституті сучасної психології і психотерапії. Спеціалізація клінічна психологія. Питали, як вам навчання. Ну, поки що справляюся. Багато самостійної роботи, і, з одного боку, ну, це класно. А з іншого, треба ж це все з кимось обговорювати, рефлексувати. Ну, от просто я прочитала книгу і що? Ну, прочитала. От. Добре, що у нас є груповий чат. У нас групи 23 студентки. І от ми там іноді щось обговорюємо, рефлексуємо, але все одно всі зайняті собою. Треба шукати все ж таки співрозмовників. Раніше ж форуми були, так? Можливо, буду рефлексувати з вами, щось прочитаю цікаве, то вам розповім і ви в коментарях відрефлексуєте разом зі мною. Зараз готуюся до екзамена з дисципліни. Боже, як ця дисципліна називається? Чекайте, зараз скажу. Перший екзамен. Не хвилююся зовсім, тому що є перелік питань. Я готувалася до екзамену з основ психології, тому знаю, як це робити. І там деякі питання повторюються. А в мене є конспекти, я все зберігла. Боже, як називається ця дисципліна? Ну нагадайте, загальна теорія та методологія психології от ну, все цікаво. От, Знаєте, Ох, тонізує, бадьорить, тонізує. Тому що от зараз я розумію, що я останні роки чахла, зважаючи на свою експресію, на таку показову бадьорість. Все ж таки всередині десь я чахла. Я не розуміла, що далі. Тим паче потім почалася війна і повністю дезорієнтована неясність. А зараз пишу. Роблю каву і поговоримо, тема ж, чим, відрізняється? чим відрізняється психолог, психотерапевт і психіатр. Так крутесенька, а вже про свій досвід. Співпраці з психотерапевткою я не мабуть розповім наступному відео. Буде робити такі коритесенькі, знаєте, звіти про своє навчання і про те, що дізналася. Тому що у нас дисципліна, от о, перша закінчилася, теж треба підготувати залік. Професійний дизайн та професійна етика, і на цій дисципліні дуже ясно і конкретно пояснили, чим відрізняються ці професії. Я думаю, вам буде цікаво. Пансік, роблю каву. Друзі, Мадонна ж розпочала свій тур celebration, вже два концерти. Ну, на сьогодні пройшли в Лондоні. Перший я дивилася, якась була трансляція дуже поганої якості, але я чула. Ну, і потім що відбувається? А, потім дивилася. Коротесінькі відосики в інстаграмі. Що вам сказати? Я з одного боку так зраділа. Але я настільки засмутилася, тому що вона зараз виконує свої найбільші хіти з там, минулого. Це, це наче, от, знаєте, я слухала і моє життя. Все моє життя за дві години. Але цій темі теж треба посвятити окреме відео. Якщо вам цікаво, мої рефлексії, я і Мадонна. Класне відео вийде, слухаєте, от беру пісню і розповідаю про якийсь період там якусь подію в своєму житті. До речі, да, від рефлексую ще українською, тому що тоді ж я спілкувалася російською, проживала це все російською. От так от і виникають цікаві ідеї. Все, кава. Дякую, Мадонна. Обідрала штуру. Нічого страшного. Якісь тісточка. Що за тісточка? Герфіння мені. Передала, вона там купує у себе в вайнтаймі позничні. Це не те, як ми любимо. Так, кісюню, мама на базі. А, зараз це поясню. Хоча, от коли ми це вивчали, відмінності. Психолог, клінічний, практичний, психотерапевт, лікар-психотерапевт, лікар-психіатр. Ну, реально, навіть ми заплуталися. От, але потім все зрозуміло. Зараз поясню. Так, друзі, я думаю, ви в курсі, що існує національний класифікатор професій і у 2023 році. В ньому зазначені такі варіанти. І так, клінічний психолог, практичний психолог. Будь ласка, не плутайте з практикуючим психологом. У нас теж була оця плутанина, чомусь подумали, що практичний психолог це той психолог, який веде практику консультування. Ну, як класично, ми собі уявляємо. Психолог, який приймає у клієнтів. Не пацієнтів, клієнтів. Далі, психотерапевт. оця професія з'явилася в 2023 році. І ще є експерт-психолог-судовий. Ну, це інша тема. До речі, на нього треба навчатися щось 5 років, якщо не помиляюся. Не є психологом, лікар-психіатр, ще є лікар-психолог і лікар-психотерапевт. От. Чим відрізняються перші, от беремо психолог, психотерапевт, від лікаря, психіатра, психолога, психотерапевта? Основна відмінність в тому, що перші дві професії, перші, два спеціалісти, психолог, психотерапевт не мають права виписувати будь-які лікарські засоби. Це має право робити тільки лікар, людина, яка має медичну освіту. От. Далі беремо професію клінічний психолог. От читаю. Здійснює психопрофілактику розвитку психічних, психосематичних та поведінкових розладів. Психодіагностику, оце робить клінічний психолог, психодіагностику. От прийшли до мене з проблемою, я вас раз-раз раз психопродіагностували тестами, там, інтерв'ю, і багато методів ми теж це вивчаємо. Психологічну корекцію та реабілітацію хворих з різними соматичними захворюваннями спільно з відповідними. Лікарями-спеціалістами без права самостійно виписувати лікарські засоби. Далі, психотерапевт застосовує сучасні методи профілактики, психодіагностики, психокорекції та реабілітації пацієнтам з різними видами невротичних, афективних. Особистісних психічних, психосоматичних, поведінкових розладів поза гострими станами, а також особам, що знаходяться в життєвих кризових станах, надає їм психотерапевтичну допомогу, у тому числі. Телемедичне консультування без права самостійно виписувати лікарські засоби. Давайте ще зафіксуємо, чим займається практичний психолог. Проводить професійну діяльність спрямовану на забезпечення здорового та безпечного психологічного, соматичного та соціального стану дітей, підлітків, молоді у процесі виховання і навчання. Тобто практичний психолог працює в закладах освіти. Зрозуміло, і отут найцікавіше. Виходячи з характеристик професії, клінічний психолог може тільки робити психодіагностику, далі психологічну корекцію, реабілітацію, але спільно з відповідними лікарями-спеціалістами. Для того, щоб я, клінічна психологіня, почала консультувати в якості психотерапевтки, Мені треба ще Закінчити відповідний вуз, теж приватний, який навчить мене якомусь методу, їх може бути декілька. Методу психотерапії, когнітивно поведінкова, гештальт, психодрама, аналітична психологія. Є цілий перелік цих методів. Вони науково-доведені, є асоціації, і є відповідні заклади навчальні, які мають ліцензії. Звичайно, коли до мене звертаються, ну, ви не будете питати, в мене там дипломи. Покажіть, ну зараз після ситуації з передком суботи, мабуть, вже люди не такі більш довірливі, але все одно. Але ви можете спитати, або ж я там розповісти, в якому методі я працюю. Це все коштує, звичайно, грошей, але ми ж повинні розуміти, головне, це не кількість дипломів, а ну, ваша кваліфікація. Ну, Яку за кошти ти не купиш. Так що так. Так, друзі, зараз у Верховній Раді зареєстровані два законопроєкти: 94.33 та 94.34. Я не знаю, чи розглядав профільний комітет ці законопроєкти, тому що. Процедура наступна. Проєкт закону реєструється, потім його розглядають в профільному комітеті. Далі бажано його розглянути в інших комітетах, потім є ще головний комітет, і тільки після цього, після одобрення, він проходить на голосування у Верховну Раду. Цей процес триває дуже довго. От. І якщо Верховна Рада не проголосує, все знову. От. Ще є перше, друге читання. Це зміни вже веснуючі законопроекти, але головне, цей закон, точніше, два закони, вони повинні регламентувати на надання послуг у сфері охорони психічного здоров'я. І 94-304 він визначає адміністративну та кримінальну відповідальність. Ну, Тому що зараз це ж ніяк не регламентовано. І от в цьому законі, ну, по перше, нарешті. А, чітко визначене, що таке психічне здоров'я. А головне для нас, як для майбутніх практикуючих, да? якими практикуючи психологи, да. а, чітко а, визначено, що психотерапію, психологічну консультацію, а також інші види психологічної допомоги мають право надавати, ну, по-перше, лікарів. А по друге, психологи, які пройшли додаткове навчання конкретному методу або формі надання психологічної допомоги згідно зі стандартами та програмами міжнародних організацій і спільнот. Або ж за програмами акредитованими цих організацій. Ви зрозуміли, так? Да? Ну і то кримінальна відповідальність. О, нам на лекції сказали, що дуже складно це буде довести. От... Що у психолог або ж психотерапевт вам нашкодив? Ну, етика, звичайно, це все-все-все етичний кодекс, він теж існує. Ну, я думаю, психологи і психотерапевти піздліви всі в чорному списку. Наприкінці відео, я швиденько перерахую методи психотерапії з доведеною ефективністю. Цей перелік методів був на сайті Міністерства охорони здоров'я. Зараз його прибрали, тому що доповнюють з урахуванням того, що в країні війна багато людей з ПТСР, з посттравматичним стресовим розладом. От... Але всі методи, які от були, вони залишаться в цьому переліку. Просто, можливо, щось додадуть. Або ж змінять там застосування. І так, когнітивно-поведінкова терапія. Можливо, треба пояснити, що це і як це працює. Просто я поки що сама о, до кінця не розібралася. Ну, але о, якщо вам цікаво, можу підготувати так коротенько про кожен метод. А можливо, запрошу фахівців, які пояснять на пальцях. Да? Напишіть в коментарях, якщо цікаво. Далі, транзакційний аналіз, музична терапія. Бачите? А, схема терапія, це те, що я знаю: диалектично-поведінкова терапія, гештальтерапія, танцерухова терапія, що ви розуміли. Деменція при хворобі Альцгеймера. Так, нейролінгвістична, психодинамічна, мотиваційна терапія, арт-терапія і ще мандфулнес. Базована терапія. Ну, так. Чекайте, а де. А, психоте... психодинамічний підхід це психоаналітична терапія, психоаналіз. Так, друзі, термінологія це все прекрасно, але, своїми словами, до психолога ми йдемо, якщо у нас криза. Ну, Ми відчуваємо себе здоровою, ну, психічно здоровою людиною, але от, ну, проблеми на роботі, в житті, там, втрата сенсу, конфлікти, незадоволення життям. ну, Зробити косметичний ремонт. Але, здебільшого, всі психологи а, опановують там, один або декілька методів психотерапевтичної допомоги. І по факту допомога психолога-психотерапевта вона більш-менш однакова, але все ж таки психолог. Він м м консультує, розбирає вашу. Там ситуацію на даний момент з рахуванням минулого досвіду. І о, ви разом знаходите відповіді на питання. Відповіді, на які ви вже знаєте. Умовно, в мене проблеми спілкування там з чоловіком. Окей, добре, давайте. А от психотерапевт вже розбирає. Що о, призвело до цього? Що було в минулому? А які давайте там травми покопаємося? А як ми ці травми о, полікуємо? Але нагадую, ні психолог, ні психотерапевт не а, приписують ніякі препарати медичні. От це не компетенція. І ви приходите. Не медикаментозну терапію з психотерапевтом. Ну, Якщо психолог це 3-7 консультацій, Ну, неможливо за одну консультацію, за дві консультації вирішити проблему навіть там, якусь дуже-дуже дуже простеньку і зрозумілу. Проблеми там в колективі. Хтось мене бісить дуже. От я прийшла к психологу розібратися, чому я змінюю постійно роботу, і знову я приходжу в новий колектив, колектив, і тут хтось мене бісить. От, ну, давайте так. Психологи теж люди, і це не зливні бачки, це не калінізація. Прийшла, поплакала, висказалась і все. Тобі легше, а що психологу з цього робити? От, для цього є. Друзі, щоденники, пишіть. А от за допомогою психотерапії ви вже робите такий капітальний ремонт. Це не п'ять сесій. Звичайно, вам може стати легше на третій сесії, але це не вирішить ваших таких глибинних проблем. І ви не напрацюєте нові паттерни поведінки, там, відношення до себе, до світу, до близьких. Ну, це такий довгий процес. Особливо з там, вашого минулого, травматичного досвіду і всього всього, що ви там несли з собою все життя. Знову ж таки, про те, як обрати о, там, о, психотерапевта, о, як зрозуміти, який метод більш тобі підійде, я, мабуть, розповім в наступних відео, коли розберуся в цих методах, так знаєте, досконально. Ну а психіатрія це вже лікування тяжких психічних розладів. Хвороб це не до мене. Але я впевнена, я доберуся і до психіатрії. Мені це цікаво. Але поки що я дайте опанувати хоча б базову професію ем, клінічного психолога. Все. Дуже дякую, що додивилися до кінця. Лайк, підписка, оформлюйте спонсорство. Якщо знову ж таки не зрозуміло, то я буду намагатися пояснити ще. Ну, мені здається, я все поясню. Друзі, піклуйтеся про себе, про фізичне, про ментальне здоров'я. Знову ж таки, ну, зараз надскладні часи. Хоча, мені здається, останнє це моє життя були складні часи. І добре, що зараз є доступ до інформації. Так, я розумію, психолог, психотерапія це не дешеве задоволення, але у нас єдине життя. Єдине, і ніхто інше вам не подарує. Не позичить. Бережіть себе. Люблю.